Всі почали казати, що, ну не всі, там нехай п'ять відсотків людей, що я знищила культурну спадщину.
Mm. А що вас на це от наштовхнуло? Чому раптом ви вирішили зайнятися цим?
Ну, бо моя душа, вона саме залишилась в цьому селі.
Запроси мене на каву, може, це і марна
Жабокрич – то маленьке село на Вінниччині. І ніхто б навіть і не знав про його існування, але сьогодні Жабокрич підкорив навіть Америку, зокрема бі бі сі. І навіть популярний український гурт, котрий звик до великих сцен, приїхав у сільський будиночок культури із концертом для селян. І були зачаровані і здивовані. Що таке сталося у цьому селі, що зацікавило увесь світ? Хто та чим прославив його? Про все це розповість за філіжанкою кави моя гостя Олена Присяжнюк, більш відома як блогерка Мотанка. Вітаю вас, Олено, і на початку розкажіть трохи про себе. Де ви виросли, про що мріяли, на кого вивчились і чим займались?
Я народилась в селі Жабокрич, де і зараз працюю, веду блог і реставрую хатинки. У мене тут тепличне господарство вже на базі цих хатинок. Я народилась в цьому селі, де зараз і створюю власний проект. Проживаю я в Крижополі, мені двадцять дев'ять років. Я Олена, всі мене вже більше знають як Мотанка, бо я веду блог і, і він саме називається Мотанка.
Угу.
От, навчалася я заочно в Вінницькому національному аграрному університеті. Менеджмент, отримала два диплома, бакалавра і магістра.
Ви працювали за професією?
От, далі працювала. Ні, я працювала раніше в сімейному бізнесі батьків мого чоловіка, але майже два роки тому я вирішила піти звідти і розпочати свою таку і власну історію з таким цікавим проектом.
А що вас на це от наштовхнуло? Чому раптом ви вирішили зайнятися цим?
Ну, бо моя душа, вона саме залишилась в цьому селі, в цих хатинках. Весь мій проект розпочався саме з хатинки моєї прабабусі, будиночку, в якому я виросла. От я не мала на меті прям створювати ось такий проект, але я дуже хотіла реставрувати цей будиночок для того, щоб показати своїм дітям ось ту атмосферу, в якій я росла, і зберегти ось ці такі дорогоцінні спогади мого дитинства. У мене не було на той час блогу, коли я це все почала реставрувати. І я викладала в Інстаграм там рандомне фото, як і всі, в принципі, користувачі. І я дуже побачила, що багато людей мені почали писати, моїх знайомих, що дуже цікаво переглядати фото саме старенької хатинки, яку я реставрую, бо це їхні спогади, це їхнє дитинство. І я зрозуміла, що людям дуже такого не вистачає, такої атмосфери. Я почала виставляти такі фото частіше, деколи час від часу викладала різні відео процесу саме реставрації будинку.
І в мене почала збільшуватись кількість підписників <laughs> моїх, яким було цікаво за цим всім спостерігати. Так і в мене народився мій блог. І е, я вже коли я реставрувала повністю свою першу хатинку, таку хатинку прабабусі, я зрозуміла, що мені цей процес дуже подобається, я вже входжу в азарт, мені прям, от я вже заглядаю, я так зловила себе на думці, що я вже коли там кудись їду вуличками, я заглядаю за іншими хатинками, я вже їх роздивляюся, і в мене вже, знаєте, в голові одразу складається картинка, як це проводити цю реставрацію, що, як, куди.
Мгм.
Тобто я зрозуміла, що ця справа приносить мені дуже багато задоволення і натхнення, і я потім придбала ще одну хатинку <laughs> сусідню.
Мгм.
І, звісно, так цей процес, він затягнувся. На сьогоднішній день я маю шість хатинок.
Мгм.
Одну із них я ще не зробила, бо вона знаходиться в самому краю села, і там, на жаль, немає води. Ми вже криницю розкопували декілька разів, і вода постійно пропадає, і це така велика проблема в селах, де немає центрального водопостачання. От в нас є, але не по всіх вулицях. І виходить, що в мене всі хатинки на вулицях, де люди собі просто викопують криниці. Тут немає центрального водопостачання. От, а там, на жаль, і в криниці вода пропадає. Того одна хатинка в мене така поки в режимі очікування.
Олена, а як ви от вибираєте в селі хатинки? У вас якось до якої душа лежить, якось енергетично чи просто?
Я стараюсь вибирати будинки, які знаходяться поблизу саме моєї першої реставрованої хатинки. І виходить, що в мене всі п'ять хатинок, вони всі сусідні.
Угу.
Тобто так вийшло, що навіть три хатинки – це рідних братів колись були, вони в мене йдуть попідряд, і вони всі йдуть однакові.
Угу.
І три з них вже мої, <laughs> от, а одна ще є, взагалі було чотири брати, і виходить, що три хатинки із них вже мої, одна, ну, ту хату поки ще не продають, але вже давним-давно там ніхто не проживає. Всі хатинки, вони в мене такі межують одна з одною. Вибір мій впав саме на будиночки, які знаходяться поруч від от моєї самої першої основної хатинки, щоб не треба було десь кудись далеко їздити, плюс за ними доглядати набагато простіше, де не переживаєш, що там щось може відбуватися, або ж там немає часу туди поїхати.
Так.
Того, коли вони всі близенько, це дуже добре, дуже спрощує догляд за ними.
Олена, вам хтось допомагав у цій справі? От де ви самі черпали знання? Там, можливо, треба було якісь і будівельні роботи, не знаю, десь там щось просіло, якусь суміш робити.
Так. Треба було знати все, і ми вчилися. У мене основні мої помічники – це бабка моя і дідик. Вони також проживають біля цих будиночків, тобто вони, їхня хата, де вони живуть, межує з хатинкою моєю, цією самою основною.
Угу.
Тобто багато чого знали бабка з дідиком, а ще в нас, ще на той час, коли ми Ну, починали реставрації, була жива рідна сестра моєї прабабусі. Її було майже дев'яносто років, і вона оці всі технології саме оцього замісу, глини, піску, цього всього кізяку, вона нам його цей передала <laughs> скарб такий. Зараз дуже мало людей знають технологію саме будівництва з глини, от, але вона нас навчила.
Так. Ваші хатинки ці з екологічно чистих матеріалів, нема там пластику якогось?
Тому так. Ні-ні-ні, вікна всі дерев'яні, глина, пісок, кізяк, побілено з вулиці, там вибираємо вже самі, чи це буде вапно, чи це буде біла глина.
Угу.
В основному це все біла глина, побілка. Але є в нас хатинки, також вони максимально екологічно такі чисті, але є вже більш сучасний будинок, от, наприклад, останній, який я реставрувала, він вже всередині є санвузол для того, щоб людям було комфортніше, наприклад, якщо вони захотять там заночувати, щоб вже були якісь мінімальні умови.
Угу.
Тобто побілка в хаті є, килими гарні є, меблі, серванти і так далі, все є, але вже є елементи більш сучасного такого, знаєте, сьогодення, щоб зручності були так, так, щоб було людям комфортно.
Зручності, так. Угу. Але, але ж на це все кошти треба, матеріали закуповувати якісь.
Так, так, треба кошти, і я взагалі раніше я мала магазин власний, я одягом торгувала. І плюс я блог веду, я веду таку рекламні інтеграції, в мене замовляють, це був також мій заробіток. І плюс, так як в мене є теплиці, я отримала теплицю одну по грантовій програмі, такий дохід в мене є, але ж, можливо, якби я <laughs> мала більше коштів, я би набагато скоріше робила ті будинки.
Угу.
А так, ми потихеньку, помаленьку їх відбудовуємо. Тобто нема такого, що ми там один будинок за місяць та й зробили. Тобто помаленьку, по, по можливостях собі вже ці будинки я реставрую.
А скільки часу може займати, чи то залежить від наявності коштів і матеріалів, реставрація, скажімо, одного будинку?
Дивіться, дивлячись, які пошкодження в будинку.
Угу.
Тобто перший наш будинок, він самі такі великі роботи були проведені там, бо він був без фундаменту. Тобто він такий собі був на землі, і нам приходилось його повністю обкопувати і штучно вже в землі створювати фундамент, його укріпляти. От, для того, щоб він ще постояв, щоб будинок не хилився десь кудись уже так під дією часу, щоб він міцніше стояв, і я надію, що він ще сто років простоїть, от, але нам прийшлось найбільше там попрацювати з ним. Тобто будинок повністю обкопувався, закидалося все камінням, заливалося, і для того, щоб будинок вже не хилився і не тріщав по швах. От. А є будинки, які, наприклад, вже купуєш, а він вже був підкопаний, і вже він вже на фундаменті стояв прям міцно.
Угу.
Тому цього робити вже не приходилось, але вже мінімальні якісь тріщини в будинку, то потрібно було там замастити глиною. Але це вже не є так дорого. Ну, в принципі, в нас дуже багато глини є свої, бо ми копали криниці, і в нас ми викопували, у нас дуже багато глини в землі.
І виходить, що не так, не так вже й дорого воно виходить. Що головне в хатині зробити для того, щоб вона мала гарний вид? Це, звісно, нам треба пісок, глина і біла глина для того, щоб побілити, чи там вапно. І вже коли це всі роботи проведені, вже немає тріщин, вже все забілено, хата ніби, знаєте, як новенька. Ну і підлога, звісно, це не з плитки там стелити, так, в хаті чи ламінату.
Угу. Так.
Це звичайна дерев'яна підлога, яку потрібно просто пофарбувати. Тобто це ціна питання, там тисячу гривень – це придбати три банки фарби.
Але ж ви зберігаєте і старовинний інтер'єр, то де ви це берете?
Так, так. Єдине, що мені пощастило, що від прабабусі моєї залишились мені меблі в першій хатині, але, на жаль, інші будиночки я придбала без меблів, тобто там не було нічого від слова зовсім, і я старалась десь в когось випитувати, в кого вже були непотрібні меблі, такі як шафа, там, сервант, ліжка, там, лавки, столи, в кого щось було зайве або непотрібне, або люди, звісно ж, хочуть собі замінити вже на більш сучасні меблі, то я в них просто їх купувала.
Угу.
Багато хто і дарували щось, якісь там стільці чи ще щось. Я з радістю приймала в дар.
А от як віднеслися до цього мешканці села?
Спочатку всі дивувалися, що я займаюся такою справою, не розуміли, бо це не входило в контекст нормального і звичного.
Угу. Так, так.
Ось. Але потім з часом вже люди почали звикати, почали бачити плоди моєї праці. Тобто, коли я починала це робити, всі дивувалися, для чого? Ну для чого, скільки коштів вкладати, часу, сили і так далі.
Угу. Угу.
Але коли вже був видно результат, то, звісно, всі брали свої слова назад, того, що було дуже гарно і починали приїжджати до нас люди, туристи. От, плюс, так як я зберігала ще багато, велика колекція вишитих сорочок і багато рушників різних підзорів, наволочок і так далі. Люди вже почали приїздити, дивитися оці вишиті сорочки, там я вже почала про це розповідати.
Угу.
Того люди вже тоді, сусіди і знайомі, всі зрозуміли, що все-таки комусь це таки потрібно.
Mm, Так.
От, і почали до цього відноситись навіть, ну, вже і підтримують, дарують якісь там, можливо, глечики, ще щось, хтось, що має, то вже такі, знаєте, дають мені цікаві презенти для того, щоб підтримати.
Угу. А тобто ви говорите, що туристів вже трохи є, є такі охочі пожити, заночувати в хатинках. Ви плануєте розвивати далі, скажімо, екотуризм?
Так, так, я планую і для цього, в принципі, робимо все, щоб люди змогли до нас приїхати і заночувати. Але я розумію, що просто заїхати і заночувати для мене не дуже цікаво. Хотілося, щоб люди мали ще якусь класну культурну таку цікаву програму, щоб вони могли там, наприклад, пройти якийсь квест, або ж сходити на ставок, або піти в ліс, або ж, я не знаю, там, тобто мені не цікаво просто, щоб мої будинки використовувались як готель.
Так.
Мені хотілося, щоб люди змогли доторкнутися до історії.
А у вас є куди піти в Жабокричах?
Так, у нас є ставки, ліси, все є.
Так, і подвір'я, я так розумію, ви теж облаштовуєте, так?
Так, так. Ми насаджуємо багато квітів, різних дерев, того що, ну, в основному раніше люди проживали, і в них було багато худоби, кури, гуси і так далі.
Угу.
І це все, знаєте, було таким одним сплошним болотом для свійських птиць, але зараз ми вже там садимо травичку, якусь квіти, кущики і, і дуже-дуже багато квітів.
Угу.
Дуже багато квітів. Я і тепличне господарство почала розвивати саме з того, що я хотіла виростити квіти для, ну, бо тому що купувати було задорого. І я зрозуміла, що я дуже хочу тепличку для того, щоб виростити там квіти і щоб я могла прикрасити свої ділянки. І так розпочалась в мене любов до рослин. Ми робили неймовірну красу в себе на подвір'ях, ми насаджували дуже багато різних квітів, вирощували їх і висаджували саме на подвір'ях. І я зрозуміла, що мені подобається, я хочу масштабуватися, і чому б не створити з цього ще й бізнес. Для того, щоб цей проект існував, звісно ж, треба кошти. І ми почали, в мене на сьогоднішній день є вже чотири теплички, дві з них з обігрівом. І ми почали вирощувати квіти на продаж в цьому році, де дуже-дуже багато різних квітів, прям це, ну, десятки тисяч. Ми всі самі вирощуємо з насіння. І в минулому році я продавала перець, ми дуже багато овочі. Ну, в основному це був перець, ми відправляли поштою по всій Україні наш жабокрицький перець. <laughs>
Успішно?
Отак. Успішно продали весь. Хоча теплиця була майже п'ятсот квадратних метрів.
Ваша родина розділяє ваші ці захоплення, так скажімо?
Е, так, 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 батьки повністю підтримують, і я дуже рада, що в мене взагалі всі, вся моя родина, мої е, дядько, тітка, бабуся, дідусь, мама, тато, вони всі проживають в селі, цьому, де я народилась, де в мене цей проект.
Угу, угу.
І вони всі мені прям дуже класно допомагають. В мене батько також цікавиться теплицями, в нього є також власна теплиця, і він мені допомагав більше з теплицями.
Угу.
От як, що там, ми будували одну теплицю самі, тобто брав участь він в цьому. У мене мама вишивальниця, вона мені проводить практично всі екскурсії з дітками, вона розповідає про вишивку, водить діток по хатах, різні майстер-класи проводить.
Угу.
Це, наприклад, мама. Дідусь в мене взагалі прораб, всі роботи, які відбуваються тут, то він керує парадом, а бабуся в мене по вирощуванню квітів, от вона прям і по глині.
Угу.
Це вона мені перший помічник. Того, знаєте, мене окружають всі такі люди, які за мій розвиток, і я дуже-дуже їм вдячна.
Так, ви прям так об'єднали родину, кожен, <laughs> кожен знайшов для себе і захоплення, і те, що подобається.
Так, так. Так.
А от ви не помітили, що, можливо, оця ваше захоплення, ця тема, вона якось підняла і престиж села, і, можливо, більше людей хочуть тепер там, може, купити хатинку чи якось так.
Так, так.
Було таке?
Дуже багато. Було дуже багато підписників моїх пишуть, а особливо, коли я почала от влаштовувати такі концерти в селі, Багато моїх підписників почали писати: Оленко, підкажіть, можливо, десь продаються будинки, ми би дуже хотіли переїхати. Хоча в нас село не дуже велике, але при цьому всьому в нас є ліцей. Хоча раніше це була просто школа, зараз сусідні села позакривали школи і діток возять до нас, тому створили такий вже ліцей на базі нашої школи. У нас є магазини, в нас є лікарня, садочок, хоча я думаю, що проживає фактично в нашому селі приблизно людей п'ятсот. От, коли я показую наше село і як воно розвивається, скільки сюди приїжджають туристів і відомих людей, одразу підписники всі хочуть приїхати в наше село.
<laughs> Так. А я ще читала десь про те, що ви і там відремонтували і розписали автобусну зупинку. Чому, чому ви не продовжили цю справу?
Є таке діло. Ця зупинка взагалі вийшла така скандальна трошечки, того, що я пішла, попросила дозволу на реставрацію повністю цієї зупинки, того, що там був зображений серп і молот, комуністичні символи, і мені це не дуже подобалось, вже йшов третій рік війни, і повномасштабний, і я, і мені дали дозвіл.
Угу. Угу.
І я така, знаєте, на ентузіазмі почала, оце, ми збили ту плитку з серпами тими і молотами, прикрасили все повністю, вибілили все, е, заляли підлогу, поставили лавочки, вчепила табличку Жабокрич, е, це прапор, все як там е, смітник, клумби поробили, зробили як положено і розмалювали все петриківським розписом, і посередині зображена була берегиня.
Угу.
І потім е, люди почали, як це, не, не погодилися з моєю думкою саме про цю реставрацію, того що багато хто, не розібравшись, думало, що то мозаїка. Але то була не мозаїка, то була звичайна, ну, совдеповська плитка.
Угу.
От, і всі почали казати, що, ну не всі, там нехай п'ять відсотків людей, що я знищила культурну спадщину, саме мозаїку.
Угу. Так.
Хоча ніхто не побачив, що там з звичайної плитки була зображена, ну, серп і молот і, і все. Про ту зупинку говорили вже всі, всі телеканали, бо всі брали в мене інтерв'ю <laughs> за неї, того ж і бі бі сі про це писало, і писали про це всі, просто хто тільки може.
Угу.
Я її зробила, і я сказала, що більше ніколи в житті ініціатива, ну, вона карається.
Так.
І я за свої кошти зробила просто, мені, на мою думку, ну, гарну справу.
Так.
І потім в кінці ще, знаєте, отримала по шапці, того я сказала, що більше я ніколи в житті не буду <laughs> займатися таким, знаєте, займатися таким.
Угу.
Я думала не, в той час не про е, себе, як себе там на подвір'ї облаштувати щось, а я думала, як зробити гарно, щоб в центрі села в мене було красиво. Я зрозуміла, що більше, скоріш за все, я такого робити не буду. Хоча я так кажу завжди, а потім проходить час, і я знову щось роблю. <laughs> От. Того, не знаю, можливо, колись буде продовження таких історій, а можливо і ні.
Так, а знаєте, ще я таку фразу вичитала, що вишиті сорочки ви не продавали б ніколи. Чому? Адже рушники ви реставруєте і можете продавати, так?
Так, так. Не знаю, до сорочок в мене особлива любов. Рахую, що, не знаю, вони несуть в собі величезну історію, історію кожної жінки, яка це вишивала, яка ходила в цій сорочці. І не знаю, от в мене, я раніше, я, в мене є дуже багато вишитих сорочок, і мої підписники просили в мене, що продайте сорочку, продайте там сорочку. Я могла там, мені от одна жінка була, відправляла багато рушників, і коли в мене просили мої підписники, що продайте, на жаль, не маємо ми такої спадщини, але дуже б хотіли собі мати, бо там, наприклад, не вберегли батьки там, чи не, не вважали за потрібне зберегти ті рушники, передати своїм внукам. І мені так стало шкода, бо я купувала завжди ці рушники собі, і я розуміла, що я могла просто ті рушники перепродати людям, щоб вони просто мали таку саму спадщину і щоб вони зберегли, можливо, там з наступним поколінням.
Угу.
І коли в мене почали питати таке за сорочки, я дійсно знайшла декілька сорочок, не з моєї колекції, я просто їх знайшла і купила, і потім дала, ну, перепродала, виходить, людям. І мені так важко було з ними розлучатися. Я, от я відправляла, і я, це було, можливо, одна там чи дві сорочки, і я сказала, що я більше ніколи такого робити не буду. Люди, нехай якщо хтось хоче, дуже багато зараз можна знайти нам в Фейсбуці, там різних оголошеннях, хто продає сорочки, а от я не можу, в мене от не можу я і все.
Угу.
І я сказала, що більше я сорочки, ну я не буду сорочки ніколи в житті продавати. В мене їх колекція більше ста штук, і, і я розумію цінність цього всього, тому от, от в мене такий вибір.
Це теж цікаво. А от, знаєте, хутір мотанки, от я так розумію, це оті хати, котрі ви вже відреставрували, так?
Угу. Так, так.
Що там зараз відбувається? В якісь там обрядові свята, майстер-класи, що ще там відбувається?
Так. Ми проводимо різні майстер-класи, це було і плетіння павука, і розпис Петриківський був у нас, День Святого Миколая ми проводили, у нас дуже багато діток відвідало резиденцію, ми так називаємо хатинка Святого Миколая у нас була.
Угу.
Прийшло близько більше півтисячі дітей, плюс якщо ще брати до уваги дорослих, то в нас було просто ну, тисячі людей.
Угу.
Тому що навіть приїжджали до нас люди навіть і без діток, просто щоб поглянути на цю атмосферу. В нас практично в кожній хатинці відбувався якийсь майстер-клас, куди всі охочі змогли би прийти. Це було все безкоштовно. Ми роздавали кожній дитині подарунок. У нас була пошта Святого Миколая, був сам Святий Миколай, власне, пригощення, і кожній дитині ми давали подарунок.
Дуже цікаво. Так.
Вже другий рік ми таке робимо.
Угу. Про що ви мрієте, Олена?
Це вже не вперше.
Чи не хочете зробити, скажімо, Жабокрич центром зеленого туризму?
А, це так.
<laughs>
<laughs> Знаєте, коли до нас приїжджав Козак Систем, це нещодавно, то він, коли розповідав людям про мене, то він казав, що я дуже шкодую, що я раніше не чув про Жабокрич, мені дуже соромно, бо Олена хоче зробити Жабокрич центром зеленого туризму.
Угу, угу.
<laughs> І, і ви мені одразу ці слова нагадали. Дійсно, дуже хотілося б створити щось таке унікальне, цікаве, щоб сюди приїздили багато людей, багато туристів. Того, що в нас села, ми знаходимося далеко. В нас, от, наприклад, там двадцять кілометрів через ліса, отак, і в нас уже кордон е, Пе Ем Ер, але я веду до того, що, можливо, ми не, не знаходимося в самому центрі України. Можливо, ми десь там збоку, збоку, прям дуже-дуже близенько до, вже до інших е, республік і так далі, але кожне село цікаве і особливе по-своєму.
Угу.
І я впевнена, що в якій би, е, я не знаю, частинці України ми б не знаходилися, ми повинні розуміти, що це найкраще місце в Україні. А чому би й ні? Чому мій Жабокрич не може бути там центром зеленого туризму, культурного туризму? Звісно, хочеться, але надіюсь, що ну помаленьку, якось маленькими кроками буду до цього йти. Надіюсь, що все вдасться.
У вас є бажання, сили і енергія це робити далі, так?
Так, так, так.
Козак Систем приїздив тут теж ваша ініціатива, ваше запрошення, так?
А як же? В нас перед цим, взагалі в нас давно не було таких прям концертів в самому сільському будинку культури.
Угу.
От, і вперше я зрозуміла, що я хочу, я хотіла взагалі зробити фестиваль біля своїх хатинок, але ця ідея до мене прийшла вже осінню, і я зрозуміла, що мене може дуже сильно підвести погода. І я собі думаю, в нас давно не було концертів в будинку культури, прям, ну, це роки-роки. І чому б не зробити саме, я колись, коли була в школі, я там виступала, але потім вже якось ці концерти трошечки вони, ну, будинок культури, треба ремонту, цього всього, і вже так якби, і потім пандемія, потім війна, і, і все, і все це на цьому заглохло.
Так.
І я зрозуміла, що я дуже хочу зробити концерт, якщо не фестиваль, то концерт. І я, ми придумали багато класних номерів, запросила я ще Олександра Кварту до нас, запросила Миколу Янченка, <laughs> це вінницькі наші співаки, Тетяну Денисюк.
Mm, так.
Всі вони погодились приїхати в село. І ми ще багато зробили номерів таких місцевих артистів, наших діток. І, і я трошечки там підрихтувала будинок культури. І все. І ми зробили концерт. Це для мене було супер стресово, бо це було вперше.
Я таке організовувала, прийшов повний зал людей, це близько більше чотирьохсот людей, бо там чотириста посадочних місць. І я була так задоволена цим всім, але для мене це було супер стресово, бо я ніколи такого не робила. І я сказала, що ні-ні-ні, концерти не моє, це мені, я, я, ну, дуже важко мені це все далося, якось я дуже стресанула.
Мгм.
І проходить декілька днів, і я кажу, мені треба ще раз концерт. Ті емоції не пере... <laughs> Ті емоції просто не передати словами, які я отримала саме, яке задоволення отримала, от будучи на тому концерті.
Мгм.
І я зрозуміла, що я хочу, щоб до мене приїхав Козак Систем. Любими способами це я могла зробити, і там купа людей було підключено до цього, і вони до мене приїхали. <laughs> Село.
Так, от захотіла, поставила мету і зробила. Ну, це просто неймовірно.
Так, так, так.
Ми ж завжди, ну, і я би так подумала, та ну, де Козак Систем, де <laughs> я, я село, так.
Так, так, я зразу теж так думала. Я дуже рада, що я з ними познайомилась.
Угу.
Неймовірні люди, неймовірна ком- команда. Ми з ними дуже подружилися, і вони сказали, що вони обов'язково приїдуть до мене ще раз влітку, але вже на хутір Мотанки ми зробимо тут сцену, і ми проведемо фестиваль влітку обов'язково.
Угу.
Далі буде.
Запрошуйте, коли буде фестиваль.
Обов'язково.
Я вам дуже дякую, Олена, ви просто неймовірна, реально.
Панове, зайвий раз переконую, що коли до справи береться активна та затята жінка, то вона таки доб'ється свого. Дякую вам, Олено, за вашу таку небайдужість і дай Бог, щоб у кожному українському селі була своя мотанка. І тоді ми відродимо і свою культуру, і свої традиції, бо це те, що нас об'єднує. А кавою пригощала Тетяна Верба. Нехай щастить.
Запроси мене на каву, може, це і марна справа.